Вам треба подивитися «Дикого робота». Ні, серйозно, ось прямо зараз. Ставите це відео на паузу та йдете в кіно або шукаєте онлайн. Тому що це найкращий мультфільм цього року. Та навіть шедевральна Моана друга, коли вийде, не зможе змінити мою думку. Ну вибачте, ну не стримався. Ну типу мультфільм від Disney — це буде компіляція серій для стрімінгу, які випускають, тому що вони не встигли зробити нормальний мультфільм. А робота DreamWorks – це мультфільм з ідеєю, класною реалізацією та результатом, який змусив босів передивитися своє ставлення до цього продукту. До того ж, в цьому році реально якась біда з анімацією, я вже хотів махнути рукою на великі студії, а тут опа! Мультфільм, як на мене, на рівні з Клаусом, огляд якого є на каналі. Але якщо вам потрібно більше інформації, щоб просто зараз піти і подивитися цей класний, добрий, веселий мультфільм з неймовірною музикою, добре, мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Дивіться, це Розум, робот, який випадково потрапив на острів. Так, Розум – це або хтось з України якось запропонував варіант під час брейншторму і всі погодились, або випадково вийшло. Тож Роз попадає на острів, де немає людей, а основна її функція – це виконувати завдання для хомо сапіенсів. Зрозумівши, що клієнтів тут не знайти, вона вже хотіла було повернутися додому, але каченя цьому завадило. І так випадково вийшло, що робот отримав завдання підготувати гусака до міграції. До речі, Роз вбила родину цього каченя. Так, мультфільм в деякі моменти різкий і прям для супермалих дітей може не найкращий варіант. Тож треба провести певну роботу, щоб ваша дитина зрозуміла концепцію смерті, коли йде на таку картину. З іншого боку, я дуже радий, що хоч одна студія досі розуміє, що нам потрібні казкові історії з реальними моментами. Тож наш робот, ідеальний робітник, який завжди виконує поставлені задачі, отримав квест навчити каченя їсти, плавати та літати. А то...
Як би це пом'якше сказати?
Так, з прибиральника басейну та бармена, механічний апарат, який є вершиною людського розвитку, перетворився на маму для пташеня. І схоже, що саме це завдання найскладніше, що міг отримати даний персонаж. Допомагати вихованні пірнатого буде хитрий хижак та експерт по гусакам Лис Нік, заважати їхній місії буде природа, суспільство птахів, генетичні аномалії пташеня та секрет про смерть батьків яскраво дзьобика. Далі все як по нотам, навчання, кумедні ситуації, створення дуже дивної родини, екшен і просто неймовірні сцени, які точно зачіплять ваше серце, навіть якщо воно не дуже великого розміру.
Його серце сорок вісім міліметрів.
His heart is forty-eight millimeters.
Напевно, тут треба розказати про основну проблему мультфільма. В картині не буде чогось неймовірного та новаторського. Навіть розум – це комбінація сталевого гіганта з одноіменного мультфільма, Беймекса з Big Hero шість, робота з Суперсімейки і, напевно, автоматонів з літаючого замка Лапути Міядзакі.
Сюжет теж не унікальний. Один персонаж змушений стати батьком для іншого нерідного персонажа, перед тим вбивши його справжнього батька. Складність комунікації та все таке. Ми бачили це купу разів. Той же братик-медведик від Disney явно має багато схожого. Міграція, яку повинен робити яскраво дзьобик, це така метафора переїзду в коледж чи університет. Ну, дуже схожий посил та історія була вже в Мітчелах проти машин. Ну, і анімація дуже схожа, а і фінал. Але ви знаєте, простота не робить цей мультфільм поганим. В ньому піднімається багато тем, і кожна, якщо не грає ключову роль в стрічці, то точно змушує тебе замислитись. Важкість материнства, потреба в визнанні, можливість перетворювати свої недоліки на переваги, що іноді треба йти не по заданій програмі, а імпровізувати. Можливо, навіть цим темам трохи тісно в одній картині, але я дуже радий, що мультфільм від цього не стає складним. Він все так само зрозумілий і дорослим, і дітям. Це саме такий тип мультфільмів, повторний перегляд якого через років так десять дає, напевно, більше вражень, ніж у дитинстві. Тож ви точно маєте його подивитися. О, і до речі, про подивитися. Я тут подкаст зробив, Watchlist називається. Якщо вам хочеться послухати про кіно чи знайти цікаві фільми, ну і мультфільми, дуже рекомендую. Роблю його разом з пані Лізою з каналу Фінчер Кубриком. Іноді в нас думки максимально різнополярні, що класно та додає різноманіття випуски. Мені подкаст подобається робити, але якщо його буде дивитися трохи більше людей, взагалі вогонь. Вам потрібно більше контенту? Посилання в описі. І так, Дикий робот – це простий, іноді наївний, в деякі моменти трохи перевантажений мультфільм. Відчувається, що ідей було можливо навіть на серіал. Ось що з цього вам може не сподобатись в картині. Якщо ж вам щось інше не подобається, то хм, краще перевіритись на ковід, а то, здається, ви смак втратили. Все інше в мультфільмі зроблено на десять з десяти. Анімація тут просто казкова. Деякі моменти, тобто десь відсотків дев'яносто мультфільму, хочеться брати та ставити собі на шпалери. Дуже класно, що DreamWorks досі намагаються робити щось в незвичному стилі. Це взагалі, як на мене, може бути фішкою студії, і, можливо, я зроблю про це відео. Тому що з усіх великих гравців на ринку саме DreamWorks роблять щось ризиковане. Іноді це невдала ставка. Але іноді... Їх Bad Guys протестували, що експерименти в анімації людям потрібні. Закріпили це просто неймовірним котом у чоботях, відео про нього є на каналі, якщо що. Ну і тут вони видали просто максимум. Якщо Bad Guys це така проба пера, спроба пограти на полі людини-павука, кіт у чоботях теж там грався, але більше в сторону аніме. Тут дикий робот пішов у світ казок. Дуже реалістичних, але казок. Що максимально правильне рішення, коли перше джерело – це буквально дитяча книжка, а такий стиль дозволяє тобі поговорити на навіть не дитячі теми. Щось подібне хотіли зробити в бажанні, але не вистачило чи вміння, чи концепції, чи ну, я можу довго перечисляти, окей, в мене окреме відео, якщо вам цікаво, подивіться. Хоча, якщо бути повністю відвертим, то кіт у чоботях прям дуже повпливав на дикого робота. Ось, наприклад, в останній третині прям можна спутати деякі моменти, якщо не концентрувати увагу. В дикому роботі картинка виглядає неначе зроблена на папері акварельною фарбою.
Все таке повітряне та м'яке. І навіть робот, який, здавалось би, повинен бути холодним та неприємним на дотик, стає чимось рідним. Так, я казав, що новаторського ви тут не побачите, але це не означає, що не буде неймовірних сцен. Метелики, сніг, гусаки. Для тих, хто не дивився, це просто послідовність слів. Але якщо глянете мультфільм, запевняю, ви зрозумієте, про що я. Тож, так, дивитися мультфільм дуже приємно, тут тобі і візуал, і прям неймовірний дизайн тварин. Неймовірний він тим, що достатньо відповідає дійсності. Тобто не вийде наліпити іграшок по франшизі, що, як би дай зрозуміти, художники робили гарних тварин та персонажів, а не те, що потім діти будуть купувати. Хоча видру я б все одно собі хотів, вони ну прям дуже милі. Здається, боси студії не особливо ставили на цей проект взагалі, а варто було. Кажуть, що вже в сиквел розробці та й збори прям ну дуже гарно себе показали. Але не хвилюйтесь, історія повністю самостійна, тож ну ставимо на паузу, йдемо дивитися мультфільм, можемо потім повернутися. Давайте, давайте. Ну добре, якщо ви тут залишилися, що вам ще можна привести як аргумент? Як щодо того, що це, можливо, найкомплексніший та продуманий в плані сюжета і музики мультфільм за останній час? Дивіться, гаджет Бонда – це принцип, по якому, якщо в картині було заявлено якийсь предмет чи дія, він неодмінно повинен потім використатися в історії. І тут цих гаджетів Бонда більше, ніж в магазині електротехніки. Мені здається, що в картині про робота немає жодної фрази, яка потім би не зіграла, чи дія, яка потім не стане жартом, чи врятує ситуацію. Давайте так, збираємо на цьому відео, скажімо, чотириста лайків і зроблю розбір усіх гаджетів Бонда в мультфільмі «Дикий робот». Ну і взагалі лайки прожимати це корисно, я чув, нові відео з'являються, а ще можна підписатися на Патреон. Дякую всім, хто підтримує канал. От якось і все, що я вам... Ага, попалося. Ні-ні-ні, якщо DreamWorks роблять гарний мультфільм, то по всім параметрам тут буде гарно. Якщо поганий мультфільм, то по всім параметрам це Кунг-фу Панда чотири. Вибачте, це моя персональна драма, ледь додивився цей жах. Експерименти, на жаль, бувають невдалі. Тож про що я? М, музика. Вона тут особливо не виходить на передній план. Щось бренчить собі на фоні, а потім бабам. І ти вже біжиш гуглити, що це за композиція і чому я не слухаю її по п'ятсот разів на дню. Ну, я вже слухаю. Видихаєш, повертаєшся до мультфільму і вже не можеш концентруватися на простій, але працюючій історії та картинці, яка наче з казки. Музика вже не на фоні, вона рівноправна частина картини, можливо, навіть більше сильно впливає на фінальне враження, ніж ти думав. Мультфільм неначе дає тобі подихати, а потім та сама сцена з гусаками.
Ну, все, мультфільм досить, я вже не можу. Навіть якщо б картина закінчилася тут і далі пішли б титри, я б поставив десять з десяти, просто дивіться всім. Але ні, це тільки початок. Потім тобі, і не тільки тобі, вириває серце музика під назвою I have everything I need. Я чоловік, не повинен плакати над мультфільмом, так, так, я серйозний, ух. І не саме тому, напевно, я пропустив ще одну композицію. Прям всередині себе, яка має частину музики з титрів. Це легко пропустити, тому що там ще один емоційний момент, який тебе може добити. Якщо ви хочете поплакати, ідіть і дивіться дикого робота, мінімум три рази з вас вижмуть усі сльози. А композиція, про яку я кажу, це Even When I'm Not. В ній є такий приспів.
I'm gonna live forever in you.
Вона лунає на фінальних титрах, коли більшість ще або не дивиться, або не зверне увагу. А перед нею, якщо ми йдемо по хронології мультфільму, є пісня під назвою You Don't Have To, в якій дуже тихо та не викликаючи до себе особливої уваги, знаходиться цей момент, в який ну дуже легко почути рядок I gonna live forever in you. Тобто це і такий гаджет Бонда для дуже уважних глядачів, інша композиція тепер частина цієї композиції, і дуже класно перелінкується з сюжетом фільму. І це те, що я помітив під час третього перегляду. Чесно кажучи, я взагалі не полюбляю передивлятися картини, тому що, ну, що я там ще побачу, я пам'ятаю сюжет і мені цього достатньо. Але тут ти отримуєш задоволення кожен раз, і, можливо, наступний перегляд навіть крутіше за минулий. Ось тепер це все, що я хотів розповісти вам про цей мультфільм. Ви маєте його подивитися з дітьми, самі чи з кимось. Така анімація, дай Бог, зустрічається раз на рік. І дуже прикро буде, якщо ви її пропустите. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.